Добрий день, пропонуємо двері торгової марки Grazio, серія G D, модель G D нуль три, збірна двері з вставками зі скла сатин матовий на телескопічному погонажі. Покриття плівка поліпропілен. Так виглядає погонаж. В даному випадку двері встановлені, встановлені на скриті петлі. Дивіться, як гарно виглядає. Скло сатин, непрозоре. Якість дуже гарна, дуже акуратно зібрана две, зібране полотно. Полотно на болтах. Якщо щось зламалося, можна докупити запчастини, розібрати і зібрати двері знову. Ось як врізана скрита петля. Прекрасні двері, дуже гарна ціна. Звертайтесь, будь ласка, в наявності на складі.